Ми стоїмо на порозі життя. Четвертий клас — це наша сім'я. Перша вчителько, ви наш маяк, ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники, ура! Чекає нас чудова пора. Четвертий клас, прощавай, бувай, а ти майбутнє нас зустрічай. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай, тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Початкова школа, прощавай. Дошка, парти, зошити, і ми підросли. Вже у п'ятий клас вирушаємо ми. Дзвінок останній лунає в цей час. Нас чекає у вересні п'ятий клас. Ми випускники, ура! Чекає нас чудова пора. Четвертий клас, прощавай, бувай, а ти майбутнє нас зустрічай. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай, тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай.
А що для тебе школа?
Спорт і задоволення. Школа – це мрія. Школа – це переживання. Школа – це круто.
Кіра, уяви, що в тебе є можливість змінити перелік шкільних предметів. Який би ти предмет хотіла бачити в цьому переліку?
Я б хотіла бач... я б хотіла предмет, який давав нам можливість їздити по всій Україні.
А й куди ти мрієш потрапити?
В Запоріжжя на Козацький острів Хортиця.
Софійка, а який би предмет ти додала до шкільної програми?
Я б додала корейську мову, бо я люблю о, дивитися е, корейські дорами і багато чого не розумію.
А я хочу вчити китайську. Мені це подобається.
Тьома, а які б ти хотів предмети додати до шкільної програми?
Щоб був урок, де ми могли готувати смаколики, які ми не знаємо, не бачили і не куштували. А ще я хотів, щоб був урок, як у Мастер-шеф, стояли столи, і ученики готували їжу, як щоб ми готували, а учителя пробували.
А в тебе є в школі друзі?
Так, багато, але саме більше я дружу з Машею. Ми з нею гуляємо, вчимося, ходимо в магазин вместе, їздимо на автобусі.
Діти, як ви думаєте, в школі потрібен порядок?
Так, потрібен.
Так.
Так.
Не було безладу.
Щоб всі жили мирно.
Щоб ніхто не бігав. Що слухались учителів.
Щоб, щоб ніхто не бігав і не бився.
Пам'ятаєм перший наш урок, як дзвенів чудовий цей дзвінок. Сьогодні випускний веселий наш, ми дорослі, йдемо у п'ятий клас.
Діти, ми переходимо в п'ятий. А що ж треба, щоб перейти у п'ятий клас?
Знання. Е, сидіти тихо і слухати вчителя.
Вести себе нормально.
Знати табличку множення.
Вміти писати і читати.
Знати українську мову. Підтримати інших. Знати математику. Гарно писати.
Навчитись сидіти тихенько.
Знати табличку множення. Гарно писати і вчитися. Знати табличку множення. Розмовляти по-українському.
Ми випускники, ура! Чекає нас чудова пора. Четвертий клас, прощавай, бувай, а ти майбутнє нас зустрічай. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай.